Привіт, шановні інвестори та трейдери. На зв'язку інформаційно-аналітична служба GURU Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Ви можете детально розглянути кожен параметр компанії. Тепер проаналізуємо поточні показники діяльності компанії Rocket Lab U S A, Incorporated, тикер A K L B. Цей огляд базується на інформації станом на двадцять другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU Markets компанії Rocket Lab Corp належить до підкатегорії Space. У порівнянні беруть участь п'ятнадцять компаній. Дивіться прийняті рішення в кінці відео. Загальна оцінка по розглянутій компанії – мінус вісім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка підкатегорії мінус чотири цілих дві десяті бали. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому. Зазначимо, що середній бал для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих. Проти мінусової оцінки вісім цілих п'ять десятих бала Rocket Lab Corp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Rocket Lab U S A, Incorporated і акцій підкатегорії. Бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Rocket Lab Corp показали зміну на п'ятсот дев'яносто дві цілих дві десяті відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії двісті дев'яносто шість цілих дві десяті відсотка. Ринкова капіталізація компанії Rocket Lab Corp оцінюється в тринадцять цілих вісімдесят сім сотих мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить тридцять два мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих сорок одна сота мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить чотири мільярди доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне. Частка Rocket Lab Corp у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить сорок три цілих п'ятсот двадцять дві тисячні відсотка. Балансова вартість становить дев'ять цілих вісімсот п'ятдесят дев'ять тисячних відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «погано» – мінус один бал.
Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять нуль цілих чотириста сімдесят три тисячні мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової вартості становить сто чотирнадцять відсотків власного капіталу. Результат заборгованості підприємства – безнадійна, мінус один бал. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником у підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус двісті сім доларів мільйонів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано, мінус один бал. Співвідношення вартості компанії до доходу становить двадцять дев'ять цілих сім десятих. Середній бал у підкатегорії п'ять цілих чотири десятих. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус один бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала чотириста сімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано, мінус один бал. Маржинальність мінус сорок чотири цілих три десятих відсотка, при середньому в підкатегорії мінус дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства в чисельності персоналу за підкатегоріями становить дев'ять цілих сімсот вісімдесят п'ять тисячних відсотка, що на триста сорок п'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить шість тисяч шістсот один тисяч доларів, а в підкатегорії – тисяча чотириста вісімдесят чотири тисячі доларів. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Прибуток підприємства на одного працівника становить мінус дев'яносто вісім цілих три десятих тисяч доларів. Середній у підкатегорії мінус п'ятдесят дві цілих дев'ять десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії толет мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід організації на окремого працівника становить двісті двадцять дві тисячі доларів.
У підкатегорії двісті сімдесят три тисячі доларів. Рейтинг продажів на одного працівника в порівнянні з показниками підкатегорії задовільний мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод відповідає дванадцять цілих шість десятих відсотка, при середньому по підкатегорії десять цілих дві десяті відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят чотири відсотки для компанії Rocket Lab U S A, Incorporated. Тоді як у підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить п'ятдесят п'ять відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько тридцять цілих три сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно двадцять дев'ять цілих вісім сотих долара. Переходимо до таблиці замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки запасів Rocket Lab Corp. Довідкова система GURU Markets прийнято рішення відкрити торгівлю на продаж за ціною тридцять цілих чотири соті долара за акцію. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить низький рейтинг. Оцінка організації проведена за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні чотирнадцять цілих п'ятдесят сім сотих. Стоп-лосс встановлений на рівні сорок п'ять цілих п'ятдесят одна сота. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім угода закриється самостійно за підсумками біржових торгів двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер M O G A є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на каналі. При закритті будь-якого з ордерів, основного або балансуючого. Інше замовлення закрито за остаточною ціною. Дякую за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU Markets.